Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні буду готувати обід. Хочу приготувати якнайбільше страв, щоб вистачило на кілька днів. Пропоную вам провести це відео зі мною і, може, також приготуєте щось смачненьке для своєї родини. Так, хочу приготувати декілька страв, тому що сьогодні п'ятниця, наближаються вихідні дні, і, може, на вихідних що-небудь придумаємо для того, щоб не потрібно було думати, чи є вдома щось поїсти, зробимо зараз. І також просто, щоб було приготовлено на кілька днів. І, до речі, мрію ще поїхати в ліс по гриби, тому що їздили вчора. Перший раз дуже непогано зібрали. Зараз вам додам шматочок відео, як ми їздили, скільки ми зібрали грибочків, і при тому, що ми були в лісі буквально півтори годинки. Тобто хочеться поїхати подовше погуляти. І для того, щоб я знала, що вдома є що поїсти, не потрібно було поспішати. І якщо не збираємо грибочків, також потрібно їх буде переробити вдома, може законсервую. Ті, що привезла вчора, заморозила. Получилося два пакетика білих по шістсот грамів і сімсот грамів маслюків. Тобто для початку дуже непоганий результат. Ну, відео зараз вам додам і ви побачите. Так, хочу сьогодні приготувати на першу страву, зроблю розсольник. Залишалась в мене баночка, я вам показувала у відео, коли робила цю заготівочку розсольнику. І зроблю першу страву, на другу зроблю котлети і картоплю пюрешку, роблю те, що любить моя родина і те, що мені замовили, скажімо так. І хочу зробити сьогодні оселедець під шубою. По-перше, і спробую взагалі в Польщі вперше зробити з місцевого оселедця, тому що якийсь там норвезький чи якийсь інший знайти не змогла. Взяла виробника Польща і будемо бачити, смачний получиться цей салатик або ні. І також майонез, також місцевий, і ось хочу його випробувати, чи не буде воно досить кисле. І також буду тушити капусточку. Ну, замовляли мені і пиріжки з капустою, і просто тушену капусточку до пюрешки. Подивимось, що встигну зробити. Якщо встигну зробити пиріжки, то будемо смажити з вами пиріжки. Будуть так пиріжки смажені на заварному тісті. Багато разів робила цей рецепт, також робить в мене мама, робить сестра. Швидкий рецепт і дуже смачні получаються пиріжки. Начинку можна зробити будь-яку. Капусту, картоплю з грибами, картоплю з кріпчиком, можна зробити якусь м'ясну начинку, навіть можна зробити солодкі пиріжки, наприклад, з яблучками або з сиром, якщо ви любите смажені солодкі пиріжки.
Приїхали до лісу погуляти, взяли собачок з собою, ну собачки граються, комусь доводиться за ними спостерігати. А ми трохи збираємо грибочки. Ось подивіться, які поляночки є.
Близенько-близенько. Маслючки. Зараз будемо збирати. Ось так вздовж дороги. По лісу пройшлись, взагалі нічого не видно, а вздовж дороги оце такі полянки. Ось в такому лісі ми гуляємо, але не дуже. Спочатку начебто такі гарні галявинки були з маслючками. Одна з наших дівчаток, ми, як завжди сьогодні, жіночим колективом знайшла два білих і все. Ось, в принципі, моя знахідка ось така, і така ж в доньки. Ну і така ще у одної дівчинки. А ще одна дівчинка в нас сьогодні доглядає собак, <laughs> тому що з ними, а вже ж до лісу ходити взагалі незручно. Донька знайшла два білих грибочки. Гарненькі, молоденькі, покажи зсередини. Ой, які гарні. Гарні. Ще два маленьких біленьких знайшли. Вже збиралися повертатися до машини, бо якось зовсім нічого не, не знаходили. А ось і є. І одного розтоптала. Випадково наступила, не побачила. Ще два грибочки. І майже всі грибочки ось такі погрижені. Ми спочатку з доцею думали, хто це погриз, а потім злякалися страшенно. Косуля так близенько-близенько повз нас пройшла. Ух ти, який гриб доця знайшла. О, гарний, ціленький, класний. Оце вже грибалочка, оце я розумію. Вже в нас буде на якесь смаження. Почистимо, заморозимо, а потім посмажимо картопельку. Клас, краса. Ми вже вдома. Ось такий сьогодні у нас збір. Це на нас з донькою на двох. Мисочки п'ятилітрові, тобто я вважаю, досить непогано. Є там трішечки маслюків, але майже всі білі. Непогані грибочки. Трішечки майже, ну, майже кожен грибочок трішечки погрижений ось косулями. Але, в принципі, достатньо і косулями нам. Тобто помию зараз, почищу, трішечки приварю і заморожу. І потім нам буде на картопельку смажену або ще якусь страву приготуємо. Приємно. Погуляли ми в лісі буквально, може, півтори годинки, не більше, ну, дві з дорогою туди і, на, і назад їхали. І ось такий збір. Люди ходять, гуляють, збирають, шукають щось. Ну, там, де ми були, то там не дуже багато. Ось так, ми натрапили на таку діляночку, то ось непогано зібрали грибочків. А взагалі не дуже багато.
Почнемо з оселедця під шубою. Овочі я вчора ввечері зварила, морквочку, картопельку і бурячок. І буду складати ось такі судочки, це не на святковий стіл, просто на кожен день. І люблю оселедець в судочках зберігати, вкрив кришечкою, і дуже зручно виходить. І почну з того, що поріжу цибульку дрібненьким-дрібненьким кубиком і залью її для того, щоб вона промаринувалась, віддала свою гостроту і також трішечки прибрався смак цибульки. На кожен судочок буду використовувати два філе оселедця, три бурячки, ось такі довгі, вони не дуже великі в мене, ось такі бурячки, чотири картоплинки, ось такі невеличкі, чотири штучки на один судочок, і дві морквочки, також морквочки, ну такі досить довгі морквочки. І також по одній цибулинці на кожен судочок. Порізала маленьким кубиком, складаю в будь-який контейнер або тарілочку, заливаю кип'ятком. Чайник в мене тільки-но закипів. Додаю столову ложку цукру. Не хвилюйтесь, солодка цибуля не буде, буде гарна, смачна буде і не така зла, так сказати, тому що дуже зла цибуля, зараз різала, сльози течуть. І одну столову ложку оцту. Ну, вдома, коли була, то любила додавати яблучний оцет або виноградний. Тут у мене немає, тому використовую звичайний. Можна накрити, а можна просто ось так залишити. Я, мабуть, винесу на балкон, щоб не так пахло мені тут. І зараз буду натирати овочі. Я натираю, знаю, що багато хто ріже кубиками овочі. Раніше і я також різала кубиком, а потім спробували натерті, і нам так більше сподобалось. Вже багато років роблю шубу саме з натертими овочами. Тру на електричній тертушці, вже не один раз її показувала. Дуже зручно, однаковими шматочками получаються овочі і швидко. Беру три тарілочки, окремо буде, буду все одразу натирати і потім буду розкладати. Також приготувала ще морквочку, одразу, коли вже дістала тертушку, потру натушену капусточку і також вже зроблю фарш на котлети. Фарш, точніше, в мене зроблений, колись придбали по акції великий шматочок м'яса, я перекрутила фарш і заморозила. Зараз дістала і все, він в мене є. Тільки додаю цибульку, одну цибулинку до фаршу і також додаю одну картоплю. Я завжди так роблю, моїй родині подобається, тому я все це сюди буду додавати. Ну, зараз окремо ще вам покажу, як роблю котлетки. І дістала також ось цю шинковку для того, щоб нашинкувати одразу капусточку. Ну, починаю з картоплі, тому що вона світліша, а вже ж тертушка забрудниться. Потім спочатку картоплю, потім морквочку, потім бурячок натираю.
І поки в мене тут стоїть тертушка, одразу пошинкую капусточку. Капусточку одразу поставлю тушкуватися. Можна було б, до речі, відкрити ту, яку я робила заготівочку в баночки, але в мене зараз є час, тому не буду. Нехай баночки залишаться на той період, коли нема часу, а потрібно щось швиденько приготувати. Сьогодні нам ввечері йти на курси мовні, тому я думаю, що до обіду я все це зроблю. І нам на сьому годину ходимо раз на тиждень, півтори годинки займаємось, дають домашнє завдання. Ну, це так трішечки відступила, вам розкажу. Так, якщо не помиляюсь, казала я чи ні, коштують курси тридцять злотих один урок. Тобто нормально ми вважаємо, ходимо з донькою, займаємось. Все, ставлю капусточку, ще половинку цибулинки туди поріжу, і потім, може, штучки три зітру на тертушці помідорчиків, бо в мене немає ні томатної пасти, ні томату, будуть помідорчики. Також буде смачна капусточка, буде тоді вже капусточка в нас готова. І поки в нас просочується цибулька для шуби, ось таким чином я її накрила, потрібно, щоб вона гарно вистигла. Закінчимо робити фарш на котлетки. Так, додаю, перекручую цибульку і картопельку, потім додаю два яйця. Ну, якщо яйця великі, то можу додати і одне. Це яйця невеликі, а вже ж в магазині. Так, і тепер додаю сіль. Ну, візьму десь півтори стол... чайні ложечки. Чорний мелений перець на краєчку ложечки, чесничок мелений, стільки ж, скільки перцю. І обов'язково додаю коріандр змелений, ми дуже його любимо в м'ясних стравах, додаю такі гарні пів чайної ложечки. По солі, я думаю, зараз вимішаю гарно, скуштую. Якщо мало буде, ще додам. І все, в принципі, котлетки буду смажити, як тільки звільниться сковорідочка після капусточки. Гарно вимішую фарш і даю йому постояти.
До речі, я коли готую котлети, то я їх тільки обсмажую, обсмажую під кришечкою і все, в принципі, вони готові. А ось мама, наприклад, в мене, вона завжди їх потім тушкує. Робить так все життя, в принципі, так робила і бабуся, і тьотя, ну тобто мамина мама і мамина сестра старша. Вони завжди в селі, на хуторі обсмажували, а потім тушкували. Напишіть, як ви любите котлетки тушкувати або тільки обсмажені споживати. І взагалі, будь ласка, пишіть в коментарях, які ви ще страви готуєте для своєї родини, тому що завжди, знаєте, приходить такий час, що думаєш, ну що його приготувати, взагалі не знаєш вже, начебто нічого не хочеться. Підказуйте ваші ідеї. Цибулька вже настоялася, відкинула її на сито і нехай вона гарно стече. Так, відкрила оселедець, пахне непогано. Зараз дістану і скуштую. Бо хвилююся і казали, що він дуже солений. Я б навіть не сказала, що солений, він навіть більше солодкий, досить смачний, М? Гарний. Якщо сподобається в шубі в цьому салаті, запам'ятаю цю марку. Ось так вона виглядає. Може, комусь ще знадобиться. Цілком, цілком нормальний, гарний оселедець. Філейки досить невеликі, ось такого розміру, ну ось як лезо ножа. Тому я буду використовувати по п'ять штучок. Тобто всі, які тут є, виходить, що тут було десять штучок філейок. І хочу сказати, що також мені сподобалось, що зовсім немає кісточок. Я завжди дуже ретельно вибираю кісточки, тому що в моєї родини, можна так сказати, пунктик з цього приводу, щоб кісточок не було в рибі і взагалі скрізь. Якщо навіть смажену рибку роблю, типу карасів, то я потім ще <laughs> перебираю і відбираю всі кісточки, тому що, ну, ось так любить моя родина. А тут зовсім не було кісточок, і виходить, що на два гарні такі судочки рибки получилося. І зараз також візьму цибульку, ту, яка тут є в баночці, також її відсіжу на сито і також сюди використаю. Я думаю, що вона не буде тут зайвою. Окрім тієї, що я замаринувала, ще і цю візьму. І тепер беру все, буду морквочку, картопельку, бурячок, цибульку, все буду ділити навпіл на два судочки. Після рибки я не змащую майонезом, зараз цибульку викладу і тоді вже майонезом змащу. Судочки в мене тут, якщо я не помиляюсь, мабуть, два з половиною літри. Тобто такі досить величенькі получаються.
Так, капуста вже приготувалася. Трішки підсолила, додала також спецій, цукру. І зараз поставлю на вулиці, нехай вистигає. До речі, казала вам про грибочки, скільки ми назбирали, то я сказала вже у відвареному вигляді. Я завжди, коли відварю, розкладаю по пакетиках і намагаюсь покласти десь п'ятсот-шістсот грамів пакетики. Я знаю, що потім, коли мені потрібно на салат або якусь страву приготувати, ось п'ятсот грамів, то саме така норма гарна, що виходить гарна порція. Все, відношу вистигати на балкон і потім будемо робити тісто для пиріжків. Змазала трішечки майонезом, багато майонезу не використовую. І тепер викладаю картоплю, також ділю навпіл. Щось картоплю я начебто малувато зварила. Морквочки і бурячку буде більше. Ну, нічого страшного, вже як є. І трішечки присолюю. Знову майонез. Ну, далі показувати не буду, я думаю, що всі вміють робити цей салат. Кожен робить по-своєму, кожного свій рецепт. Знаю, що дехто зверху натирає яйце, я так ніколи не роблю. Бурячок у нас виходить зверху і все. Все, салатик приготувала. Ось такий він получився. Видно, в принципі, всі шари. Зверху змазала майонезом, накриваю кришечкою і ставлю в холодильник, щоб він гарно просочився. Вже капусточку зняла і зараз буду смажити котлети. І зараз буду робити тісто на гарячій воді. Одразу все додаємо. чотириста п'ятдесят грамів борошна я зважила, чайну ложечку солі, чотири столові ложки олії, трошки перемішаю. І триста п'ятдесят грамів нам потрібно кип'ятку. Тільки но вода закипіла, зразу і роблю. Я взяла вінчик, щоб краще перемішувалось борошно. І додаємо всю водичку. Все тісто не додається, ні розпушувач, ні дріжджі. Тісто виходить дуже тонке і хрумке, знаєте, таке, начебто багато поклали в нього олії або смажили на великій кількості олії. Тісто таке дуже зручне, робиться швидко, пиріжки получаються дуже смачні з нього.
Всі інгредієнти такі, які, ну, є в кожного вдома обов'язково. І потихеньку вимішуємо. Воно таке гаряче, але ну, пробуємо, щоб не обпектися. В принципі, вимішати можна. Ось бачите, я вимішую. І зараз у мене капуста вистигне і одразу буду робити пиріжки. Зараз, коли вимішаю, можна трішечки дати йому охолонути, щоб потім не так пекло руки, коли будемо формувати пиріжки. Ну, в мене поки що і сковорідка зайнята, смажимо там, смажу там котлети. Ось таке вийшло тісто. М'якеньке, еластичне, дуже приємне на дотик. Потім, коли буду розкачувати, ну, якщо буде потрібно, можна припудрювати стіл борошном. Поки що залишаю його ось так охолонути, бо таке гаряче. Котлетки досмажуються і поставила водичку на розсольник. Я сьогодні буду робити без бульйону, ну, тобто без м'яса. Моя сім'я, в принципі, ну, не принципово, щоб бульйон був м'ясний. Додам просто два бульйонні кубики. І зараз взяла дві ось такі досить великі картоплинки. В кастрюльку поставила два з половиною літри об'ємом. Зараз невеличким кубиком поріжу картоплю і вкину її одразу, щоб вона варилась. Хвилин через п'ятнадцять висиплю розсольник. Сюди додавати більше нічого не буду, ні моркву, ні цибульку, все є в нашій заготовочці. І буквально там, я не знаю, ну, п'ятнадцять хвилин це максимум, і буде супчик наш готовий. Ось такі котлетки в мене получилися. Поставила бульйончик на суп і будемо зараз займатися пиріжками. Тісто вже постояло трішечки, таке ледь-ледь тепле. І я зараз буду його розкачувати і вирізати кружечки. Є в мене ось така формочка, кільце кулінарне, я думаю, всі його знають. Ну, мені просто так зручно. Можна просто зробити кульки. Ми навіть колись робили кульки і зважували, щоб приблизно одна вага була, щоб пиріжечки були однакові. Але я зараз, мабуть, розкатаю, підготую і тоді вже швиденько буду ліпити і смажити. Тісто дуже зручне, таке м'якеньке, еластичне. Розкатала товщиною десь два міліметри. І кладемо начинку. Поставила грітися сковорідку. Начинки кладу досить багато, тому що, ну, люблю, щоб пиріжечки були такі, знаєте, не одне тісто, а щоб було побільше начинки. Якщо не вистачить мені капусти, в мене є сир кисломолочний у відерку, купляла для печива гусячі лапки. І я тоді покладу в пиріжечки всі сир. Додам цукру і получиться в нас ще і солодкі пиріжечки.
Бачите, такі маленькі вони получаються, дуже охайні. Всі однакові будуть, тому що основа однакова. Ось так смажимо пиріжечки, накрили кришечкою, олійки зовсім небагато, вони і так гарно проготуються під кришечкою. І паралельно варимо картопельку в бульйоні. Ось такі пиріжечки в нас получаються. Маленькі, бачите, от порівняно з ложечкою, трішки більше ложки. Так, і вже достатньо окипіла наша картопелька. Зараз висипаю сюди свою заготівочку, потім спробую на сіль, цукор, якщо потрібно буде щось ще додам. Пиріжечків, до, до речі, получилось тіста рівно настільки, скільки я потушила капусточки, тільки буквально один маленький, самий останній, туди додала кисломолочного сиру. І ще згадала, що в мене в морозилці було тісто минулого разу, коли робила гусячі лапки печиво. Половинку зробила, а половинку поклала в морозилку. І ось дістала, зараз ще печиво спечемо, супчик вже готовий, пиріжечки донька досмажує і все. І, в принципі, обід наш буде готовий. Картопельку пюрешну вирішили зараз не варити, бо, швидше за все, на обід будемо супчик їсти. І картоплю зваримо вже, коли потрібно буде, до другої, на другу страву. Завтра або післязавтра, чого вона буде готова стояти, немає сенсу. Потім швиденько зваримо. Ось такий обід ми сьогодні разом з вами приготували. На першу страву супчик дуже-дуже ароматний, дуже смачний, ми вже скуштували трошечки з донькою. Салатик – це такий смаколик, так сказати. Пиріжечки, котлетки, пюрешку зробимо вже, коли будемо сідати обідати. І на десерт ось таке печиво. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал, провели цей час зі мною. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.